Давайте я його виділю, щоб воно вам отак можна було зберегти вам. Ну, виходить, якщо буде вхід, то має бути ось тут стоп-лосс. Тобто дивіться, як воно виглядає зараз. Якщо ви зайдете в угоду прямо зараз, оце буде ваш стоп-лосс. Тейк, зрозуміло, тут нічого вигадувати, ми по тренду його дивимося. Здоровий стоп-лосс, звісно, я також з цим згоден, і я б не ризикував би таке, такою великою просадкою, я б не хотів би її отримати. Далі ми беремо іншу зону. Стоп-лосс набагато менший, але він міг би бути і меншим. Але ми не можемо його поставити візуально меншим. Ми не можемо його зробити меншим. Тому залишається або зайти ось звідси і робити набір угоди. Десь посередині зробити ще. Тобто зайти в угоду від ось цього показника нуль тринадцять на нуль п'ять і на нуль п'ять поставити лімітку. Ну, також там на ось таку ціну, дивіться, там нуль кома сто тридцять два. А тут у нас нуль кома сто тридцять сім. Тобто використати до набіру угоди. Або почекати середини. Я б зробив би саме ось так, як у вас зараз на екрані. Я б зайшов би ось звідси, якщо буде прям сквіз, тобто збір об'єму і закриття лонгістів. Лонгісти як вчиняють? Вони бачать малесеньку переторговку саме на малих таймфреймах. Тобто малі таймфрейми – це величезний ворог для новачка. Вони бачать накопичення і вже ось тут вони очікують розворот. Тобто ось у ці моменти вони ось бачать накопичення, отут я розвернусь. Отут я точно розвернусь, тому що сквіз був, тут точно розвернусь. Тут було накопичення, я отут розвернусь. І кожного разу, кожного разу на малих таймфреймах новачок думає, зараз ціна піде на розворот. І якщо ви відкриєте індикатори, я навіть не знаю, де їх знайти зараз тут, то індикатор по ер ес ай та ем ка до вашому ось тут показуватиме перепроданість, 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 перепроданість. І по індикатору ви ось тут зайдете в угоду, отут зайдете, отут зайдете, отут зайдете. Тому що індикатор на годину в таймфреймі показуватиме, покаже вам, що ви знаходитесь на дні, на перепроданості. А отже, ви маєте розвертати ціну. Про що вам скаже індикатор. Тому я кажу, маленький таймфрейм і індикатор – це величезні вороги для трейдера, інвестора, який торгує на великі суми. Тому що маленький таймфрейм і ваші індикатори показують те, що відбувається в маленькій мікровсе... маленькому мікровсесвіті, так? Але якщо ми відкриємо адекватний таймфрейм, Бачите, їх навіть не видно. Їх, по суті, ось кожного разу. Дивіться, ми бачимо, що тут у нас ведмежий настрій, продовження ведмежого настрою, продовження ведмежого настрою, продовження ведмежого настрою. І тут продовження ведмежого настрою. А люди тут лонгуватимуть, тому що на маленькому таймфреймі там виглядає все по-бичому. А ми знаємо, що старший таймфрейм з'їсть маленький, тому що він несе в собі більший об'єм. В оцій одній свічці двадцять чотири свічки годинних. І ви розумієте, що ця свічка буде набагато ціннішою, ніж маленька годинна свічка. І потім новачки сидять, чухають собі голову і думають, ну чого воно туди пішло? Я ж все правильно подивився. Але брезгування малесенькими таймфреймами призводять до немалесеньких проблем. І кожного разу, кожного разу, якщо угода відкривалася від першого накопичення ось тут, ну, уявимо, уявимо, що угода була ось тут, кожного разу або відкриття нової угоди, або продовження ну, розширення стоп-лосу, щоб врятувати попередню угоду. І момент, коли ми відкриваємо з вами по аналізу, психологічного аналізу, тобто це об'єм, технічний аналіз, смарт-аналіз, ну і психологія, ми відкриваємо угоду ось тут, то в них тут просто буде ще мінус. Коли ми забираємо з вами вже, давайте покажу мірничком, ось наша угода ось тут, ми повертаємося сюди, ми з вами забираємо вже двадцять дев'ять відсотків руху, а вони тільки повертаються в зону свого входу. Тобто вибір таймфрейму – це дуже-дуже важлива складова в правильному аналізі. Тому по ейчбару така ситуація, я очікував би ще просадку, тоді ми спіймаємо менший стоп, якщо буде така ситуація, мінімізуємо свій ризик і менше втратимо, зможемо втратити менше. Ну а заробити зможемо так само, або навіть і більше, якщо зайдемо саме від такої ідеальної ситуації.